Доброго вечора, дорогі роменці! Ми вітаємо вас з Днем Незалежності. Це прекрасне свято, і незалежність свою Україна виборола двадцять три роки тому. Але, на жаль, цьогорічна річниця має присмак гіркоти, тому що справжні герої, герої Майдану, виборювали нам протягом Революції Гідності не декларовану незалежність, а справжню, ціною свого життя. Вони проливали кров задля того, щоб ми з вами жили в правовому, в правовій європейській країні, там, де права людини понад усе. Тому, коли Роменський осередок Всеукраїнського об'єднання «Свобода» почав готуватися до Дня Незалежності, ми не змогли оминути події Майдану. І тому ми підготували для вас ретроспективу, яка так і називається «Майдан», з метою вшанування наших героїв. Звичайно, що історія України багата на славетні героїчні сторінки. Це і гайдамаки, і козаки, і холодноярівці, які протягом усього часу боролися за незалежність України. Але цього року ряд героїв поповнили Герої Небесної Сотні. Ці півроку і ця революція, і ця зима стали тим часом, який дійсно нас змінив. На моє глибоке переконання, тому що я на Майдані була весь час, і я переконана, що за ці півроку ми як нація подорослішали набагато більше, ніж за всі двадцять три роки незалежності. Тому доречно, як на мене, саме зараз згадати слова провідника Організації українських націоналістів Євгена Коновальця, який сказав: «У вогні переплавляється залізо у сталь, у боротьбі перетворюється народ у націю». І я переконана, що ми перетворилися в націю непереможну, вольову, героїчну. І не дивлячись на ті події, які відбуваються зараз на Сході, я переконана, ми переможемо, тому що з нами Бог і Україна. Тому що Шевченко сказав: борітеся, поборете, вам Бог помагає. Нас можна обстріляти градами, можна заслати диверсантів, можна окупувати наш інформаційний простір, але нас неможливо перемогти. Тому я бажаю вам, дорогі роменці, незламного духу. Я бажаю вам віри в перемогу. І я бажаю, щоб якнайшвидше ви підняли свої очі до неба і побачили, що воно мирне. Бажаю вам приємного перегляду цієї постановки, зичу вам усіляких гараздів. Нехай береже Бог вас, ваші домівки і нашу Україну. Слава Україні!